Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс. Ранок, Печерська площа, серце нашої столиці. Позаду мене багато цікавих будівель, суд арбітражний, прокуратура, Печерська лавра і таке інше, будинок, де збиралися декабристи, також тут зовсім неподалеку від мене. Я про що хочу сказати. Чому важливо нам вивчати історію? Все, що зараз відбувається, вже було. Якщо ви почитаєте з тисяча дев'ятсот восьмого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, що взагалі відбувалося на, в Європі, на європейських теренах, як відбувалася Перша світова війна, що таке революція, як відбувалася так звана Велика жовтнева революція в лапках, що взагалі було і що нам готують, як були оподатковані навіть шкури від свиней, дерева, вода, і зараз готується те саме. Тоді була іспанка, зараз ковід. Різниці немає ніякої. Кожні сто років проходить просто, скажімо так, перезавантаження системи в прямому сенсі. Ми з вами маємо нарешті зрозуміти, що наші особисті шкурні інтереси мають, е, перерости в загальнолюдські, в громадянські, в республіканські інтереси. І, до речі, дуже багато у мене з'явилося ворогів, так званих, які пишуть в коментарях про мене усіляку хрінь, пишуть, що я дуже погана людина, що я агент Ф С Б і таке інше. Чому? Тому що я кажу про об'єднання і пропоную конкретні реальні речі. Відродження села. Я кажу вам, люди, якщо у вас є земельний участок в селі або хата, відновлюйте, реально відновлюйте. І давайте об'єднуватись фермерами, об'єднуватись виробниками маленькими, крафтовими виробниками, хто чим займається, ФОПами, підприємствами цілими. Об'єднуватися тим, хто ще не втратив просто розум від того, що відбувається. На дворі війна, на дворі жахлива ситуація. Звичайно, не до історії і не до гарних гасел, і не до гарних красивих слів. Але це все вже відбувалося і відбувається лише тому, що у нас з вами дуже коротка пам'ять. Хай щастить, друзі, думайте, дуже думайте, тому що з першого жовтня вступає дуже цікавий в дію закон. Хай щастить!